Новітня історія України очима дітей. Школярі не стоять осторонь політичних подій. Вони в курсі останніх новин та актуальних коментарів. Так чи інакше, діти зазнають впливу інформаційних війн, допомагають їм розібратися у тому, що відбувається у державі, батьки та педагоги. Думки черкаських школярів чули наші кореспонденти.
Сейчас невозможно определить, на самом деле, кто прав, кто виноват, и где здесь правая сила, где там левая и так далее. Мы можем делать выводы сейчас только как-то опираясь на свои чувства. Лично у меня эти чувства патриотические.
Кожен у своїй родині, у своєму маленькому соціумі може відчути себе частинкою чогось великого та грандіозного.
Цим учням по 16-17 років. Майбутні випускники дуже переймаються подіями у своїй країні. Зізнаються, знайти істину у насиченому інформаційному потоці – завдання не з легких.
Ведемо важкі дискусії з нашими родичами, які живуть в інших країнах, наприклад, тій же самій Росії, тому що в них проводиться активна антиукраїнська політика.
Учитель історії Андрій Стецюк зауважує, діти почали активно цікавитись подіями в Україні після грудневого побиття студентів на Майдані. Хоча навчальний заклад і поза політикою, проте самі школярі ініціювали засідання дебатного клубу, де разом із педагогами аналізували історичні зміни в Україні.
Вони, знаєте, достатньо чуттєво розуміють ці процеси. У них кожного може бути своя думка, але я думаю, єдине, що їх об'єднує, що всім болить серце за Україну. Це справді так, тому що вони є не просто учасниками цих процесів, цих подій, а те, що вони це достатньо по-сімейному, по-родинному, по-шкільному це переживають. Це нормальне явище. Без емоцій в нашому житті неможливо.
Об'єктивно оцінити сучасну політичну ситуацію в Україні можна буде лише через 50-100 років, впевнений доктор історичних наук професор Сергій Карнавенко. Але нині саме вчитель історії може допомогти розібратися школярам у подіях, свідками яких вони стали.
З часом згасають емоції. І стає можливим критичне осмислення, всебічне критичне осмислення тих подій, процесів, які переживали люди в той чи інший хронологічний період.
А поки що професор радить збирати якнайбільше інформації з різних джерел, щоб спробувати неупереджено оцінити новітню історію України. Юлія Порпленко, Дмитро Мірошніченко, Олександр Швець, Черкаська служба новин.